Диви, який огірок здоровий.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Вірвем його.
Так.
Давай.
Воно відеречко.
На, може, огірки, не топчи годину.
Він дуже колючий.
Дуже колючий.
Да, дуже колючий.
А диви, які в нас помідори. Рви помідори, вони не колючі. А помідори в нас самі виросли. Ми тут перець насадили, да? Тут є в нас перець. Ох, який в нас перець, Настунь, диви, яка в нас перчичина велика. Ось такий вирвать перець. Ось такий перець. Настя, диви, який перець здоровий.
О,
Перець посадили, а тут виросли з прошлого року помідори.
куди їх покласти? Куди їх?
Самі виросли.
Куди?
Тут в тому році були помідори.
Ай,
Боже, падалишні помідори. Що тут твориться?
Сюди класти.
Садили перець, а виросли помідори.
Диви, перець поклала.
Молодець. На.
Як? У мене руки не можуть брати.
Так що з падалишніх помідорів отака в нас земля, що навіть з прошлого року з падалишніх помідорів вродили у нас помідори.
Покажу їх.